Добрий день, шановні батьки, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомитися з таким незвичним м'ячиком, як Су-Джок, який допомагає не лише стимулювати м'язи рук, а ще й розвиває дрібну моторику, мовлення дитини. А найголовніше, у випадку нервових зривів або переживань можна такий м'ячик використовувати як заспокійливий засіб, безпечний та веселий. Адже коли ви граєте з м'ячиком разом з дитиною і при цьому використовуєте якісь віршики, це ж набагато цікавіше. І сьогодні я вам пропоную іще декілька таких вправ з м'ячиком Су-Джок. Наступна вправа називається їжачок. Їжачок ти їжачок, твоє тіло як клубок, на спині голочки, мов маленькі колючки. Хоч і зростом ти малий, але дуже запальний, а колючки теж невеличкі. Одна одній є сестрички. Пальчикова гра долоньки. Ми долоньки розітремо, м'ячик в руки покладемо, вгору вниз його катаєм, свої ручки розвиваєм, м'яч по колу ми ганяєм, один одному кидаєм. Один, два, три, чотири, п'ять. Всім нам треба відпочивати. І ще одна пальчикова гра, яка називається «Їжачок маленький». Їжачок маленький змерз, з поля зору швидко щез. Сонечко пригріло, їжачка зігріло. Їжачок всміхнувся, тілом розгорнувся і промовив: я нікого не боюся.
Спробуйте і ви виконати зі своєю малечею такі пальчикові вправи з таким незвичним м'ячиком. А я вам бажаю здоров'я і бережіть себе. До наступних зустрічей!